Колеги-пасічники, ще одна інформація для вас. Ну, більшість пасічників з серпня місяця починають обробку бджіл від кліща. Ми, в принципі, не виняток. Також на днях, там, ну, 2-3 дні будемо розпочинати обробку бджіл від кліща. Цього року вирішив обробляти бджіл саморобними пластинками. Ну, так як колись робив пластинки, так і тепер буду робити на основі амітразу. Пластинки будуть з ДВП. Ну, такого ДВП, скажімо, як ось це на інкубаторі. Пластинки будуть з такого ДВП, діюча речовина у них буде амітраз. І в чому заключається інформація? Дивіться, можна буде у нас замовити ці пластинки, кому буде потрібно. Буду виготовляти собі і можу виготовити і вам під замовлення. Ціна пластинки поки що 100% вона не сформована, але ціна буде така орієнтовно, як плюс-мінус магазинних пластинок. Ціна буде від 6 гривень до 8 гривень. Ну, в цьому діапазоні. Можливо, 6, можливо, 6,50. Ну, від 6 до 8 гривень буде ціна. Просто треба мені хоча б одну партію собі зробити, щоб порахувати, скільки повинна коштувати одна полоска. Ну, в принципі, просто що у нас добре буде замовляти ці полоски, тому що у нас ви можете замовити любу кількість. Якщо там магазинні полоски йдуть фасовкою 10 полосок, 50, 100, там бачу в інтернет-магазинах по 20 полосок, ну, то у нас ви можете замовити собі там 15, 16, 25, там 33, 34. Ну, у кого які пасіки, кому скільки потрібно, тот стільки зможе замовити полосок. Тому якось так. А також можна ще у нас буде придбати сам амітраз. Ну, якщо ви там використовуєте його якось інакше, там проливом або димпушкою, або самі хочете зробити собі полоски, то сам амітраз також у нас можна замовити. Ціна амітраза буде 4,50 міліграм. Ну, 4,50 гривень. Коротше, ви мене зрозуміли. 1 міліграм буде коштувати 4,50. Кому скільки потрібно, там 3, 4, 5, 10, 15, 20 міліграм, дзвоніть, замовляйте. Наприклад, з полосками, якщо ви дзвоните, замовляєте, то їх буде потрібно почекати там, ну, 2-3 робочі дні. 2-3 дні, і ми вам висилаємо полоски. Якщо ж будете замовляти сам амітраз, амітраз, скажімо так, сьогодні замовили, можливо навіть таке, що в день замовлення він буде відправлятися, ну, в залежності від того, в який приблизно час ви його замовите. Бо якщо вже там подзвоните вечором, там 6-7, 6-7 година, то, ну, звичайно, що вже пошта не працює і відправити ми його не зможемо. Але якщо там подзвоните, ну, скажімо, в робочі години, то можлива відправка навіть в той день, коли ви його будете замовляти. Якщо ні, то на наступний день це 100% він буде відправлятися. Тому якось так, хто бажає замовити або те, або те, можете дзвонити або писати на Viber 098 66 27 913.
Якщо вам потрібно чи полоска, чи амітраз, повторюю, можете прямо на Viber, наприклад, писати адресу, писати там кількість полосок чи кількість амітразу, яку вам потрібно, і все. І ми будемо його готувати вам до відправки. Тому якось так.